Для того, щоб заключити декларацію, тому що без смс-ки не вийде.
Микола Глущенко – переселенець з Бердянська. Працював там сімейним лікарем в амбулаторії номер сім. Після окупації міста російськими військами він не виїхав та продовжував працювати.
Постійно могло щось случитися, ти не знаєш, що далі буде. Військові ходили, постійно патрулювали везде. Було так, з роботи додому, з дому на роботу, з роботи додому, і все. В центр нікуди там і не поїдеш, тому що там більше їхнє скупчення.
Говорить, пацієнтів значно поменшало.
В момент окупації було там, може, десять чоловік прийде, і це теж було. Ну, боялися люди, дуже боялися.
З його слів, російські військові жодного разу не заходили до амбулаторії, де він працював. Проте з ними співпрацював директор центральної поліклініки.
Вони приймали навіть військових своїх, там, ну, там іменно в центральній поліклініки, як екстрена допомога.
Виїжджати з окупованого Бердянська Микола наважився на початку квітня дві тисячі двадцять другого року.
Прийшов пік, коли вже думаєш, що ну, треба виїжджати, бо тому що по-другому не можна. Виїжджав я з Бердянська такими путями окольними, як ще називають, да? Вони там чотирнадцять, десь тринадцять-чотирнадцять блокпостів я проїхав, вони перевіряли нас там.
Одразу поїхав до Києва, там швидко знайшов роботу, оскільки була велика потреба в лікарях. Пізніше знайомі запросили до Коропа, де Миколі надали житло.
Півроку я тут там попрацював, і от з квітня місяця мені, з березня місяця десь мені продовжили в мені працювати. Ну і в квітні місяці я вже тут працюю. Тут іще краще умови. Мені е, дуже добре, мене тут дуже всі привітали, зразу подали заявку на те, що потрібно мені е, житло, допомога потрібна, як В П О. І буквально там на першій сесії мені дали ордер е, і надали мені житло.
Катерина Сокол – одна з його пацієнток.
Почала ходити нещодавно, якщо не він приїхав, то дуже багато було про нього схвальних відгуків, тому відразу до нього записалася. Взагалі дуже сподобався, тому що на всі питання він дав відповіді і дуже швидко знайшов відповіді, якісь, дуже дав рекомендації гарні, тому до нього вже, мабуть, втретє записуюся.
А Людмила Костюченко тільки прийшла підписувати декларацію.
Наша сімейний лікар, що я була записана, дек вона виїхала, дек прийшли переоформитися. Казали, що хороший лікар.
Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.